Роботи для піротехніків в Україні вистачить ще на довгі роки. Лише на Київщині фахівці знищили понад 200 тисяч вибухонебезпечних предметів. Але досі чимало лісів, полів і навіть районів у містах і селах залишаються небезпечними. Моя колега Ніна Коломієць бачила, як працюють піротехніки, і розкаже про це далі.
Броня поверх робочого одягу, лопата, маячки та головний інструмент – металошукач.
Включили. Все перевіряємо.
Піротехніки Київської служби порятунку відгороджують сигнальною стрічкою невелику ділянку газону. Задача – перевірити тут кожен сантиметр.
Чуєте, раз, два, отут щось два якихось маленьких об'єкта. Це можуть бути і гвозді, і кришечки, то есть, ну, може навіть і гвоздь давати, ну, поле таке, як, допустим, підривач від снаряда. Ну, при підривачі теж ж є вибухова речовина, тобто його теж треба викапувати і знищувати.
Кілька хвилин роботи і перша знахідка.
Ну, от воно.
Ну, осколочок невеличкий.
Таким небезпечним мотлохом тут, у Пущі Водиці, мальовничій околиці Києва, навесні були всіяні парки, пляжі, санаторії, де любили відпочивати кияни. Ворожі снаряди долітали сюди під час запеклих боїв у сусідніх Ірпені та Бучі.
Ну, гради зустрічалися і, судя по прильотам, то і 122-гі, і мінометні були, то есть різні калібри були.
Сергій Башкатов серед перших потрапив сюди після деокупації Київщини. Згадує те, що він та його колеги-піротехніки побачили на місці колись охайних дачних масивів, вразило.
Тут от теж були ці обстріли великі, бачите, що дома займалися. Це вибух, здетонував снаряд, був дуже великий вибух і почалося займання споруд. От. Ми вже коли прибули на місце, то ну, снаряд вибухнув і, ну, вже нічого не залишилося, залишилось тільки споруди вигорівші.
Головне завдання піротехніків було очистити територію Пущі Водиці від металобрухту, що залишили по собі росіяни. Прибрати все від маленьких уламків, що посікли будівлі й дерева, до залишків мін і ракет.
Ну, залишилася більша частина цієї точки У. Тобто, ну, вона вигоріла, а сам корпус, тобто, ну, більша частина залишилася. Перевіряли, все збирали. Ну, у нас принцип такий: ми беремо територію, перевіряємо її, кваліфікуємо, що це за вибухонебезпечний предмет. От, а даємо йому оцінку, категорію небезпеки. І сумісно з ДСНС от, ми вже працюємо разом з ними, викликаємо їх, даємо координати, і вони потім вже вилучають і вивозять на знищення.
Довелося попрацювати піротехнікам і на коліях найстарішого трамвайного маршруту у Києві, що проходить просто через ліс. Під час окупації Київщини трамвайна колія у Пущі Водиці була практично повністю прошита уламками російських боєприпасів. Ворожі снаряди поцілили і в електропідстанцію, яка забезпечувала рух трамваїв. Вона згоріла повністю.
Полопали, геть, бачите, якими секціями. Геть все вирвало, можна сказати, вирвало геть зі шпалами. На колії дуже було багато прильотів, і вони були дуже сильно пошкоджені. Десь, мабуть, в семи місцях і ще й пошкоджені добре. Все, що прилетіло от сюди в колії, воно все здетонувало. Воно пошкодило ці всі колії. Дуже багато було уламків. Воно ж як детонує, воно ж дуже на сотні цих уламків розлітається, і приходилось збирати.
Навесні піротехніки працювали у Пущі Водиці щодня впродовж кількох тижнів. Утім, і досі знаходять тут небезпечні предмети. А відтак закликають втриматися від прогулянок у лісах, біля яких тривали бої. Якщо ж раптом знайшли підозрілий предмет, у жодному разі не торкайтеся його і одразу телефонуйте за номером 101. Ніна Коломієць, Сергій Килимник, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.
Тему розмінування продовжимо обговорювати з Олександром Хорунжим, пресофіцером ДСНС України. Пане Олександре, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, щойно в ефірі в нас був сюжет про розмінування Київщини. А ну от якщо в цілому брати країну, яка ситуація із замінуванням та розмінуванням зараз? Адже ну майже щодня в новинних стрічках з'являється інформація про підриви громадян на ворожих снарядах.
Так, дійсно, ситуація складна, тому що у нас фактично третина території потенційно забруднена вибухонебезпечними предметами внаслідок якраз вторгнення Російської Федерації. Якщо брати по роботі піротехніків, то з початку вторгнення у нас приблизно знешкоджено понад 316 тисяч вибухонебезпечних предметів і понад 2160 авіаційних бомб. Очищено територію понад 78 тисяч гектарів. Це величезна територія. І роботи ще дуже і дуже багато. Фактично кожного дня рятувальники працюють, і у нас зараз основні напрямки, за якими працюють наші сапери, це Донеччина, Миколаївщина, Харківщина, Херсонська область. Саме ці напрямки найбільше ми підсилюємо для того, щоб максимально пришвидшити процес розмінування цих територій. І якщо до війни у нас було приблизно 600 піротехніків, то зараз ця кількість складає приблизно 1000. А цих людей треба ще оснастити, відповідно надати необхідну техніку, це і машини механізованого розмінування, це і автомобілі важкого і легкого типу, це і бронезахист, це відповідно і магнітометри, і металошукачі, і багато-багато іншого. Тому працюємо в цьому напрямку, підсилюємо. І така ситуація.
Чи існує на сьогодні дефіцит кадрів? Чи можливо скористатися допомогою міжнародних партнерів, і не лише Західної Європи, чи, наприклад, Сполучених Штатів, але навіть, наскільки я пам'ятаю, якась з африканських країн нам пропонувала допомогу у розмінуванні, адже має великий досвід.
Ну, робота з міжнародними партнерами у нас в пріоритеті, тому що завдяки їм ми, звичайно, і отримуємо необхідну нам на зараз техніку. Хочу сказати, що дуже плідно ми працюємо із датською групою у справах біженців і, відповідно, з організаціями такими як HALO Trust, UNICEF і так далі. І, відповідно, донорами у них виступають і Сполучені Штати Америки, і Німеччина, і Канада, і Естонія, і Польща, і багато інших європейських країн. Тому для нас, звичайно, великим пріоритетом є ще налагодження міжнародних зв'язків для того, щоб ми могли отримувати своєчасну допомогу. Зокрема, ту, про яку я зазначив зараз, це і машини розмінування, це і важка і легка техніка для розмінування. Щодо кадрів, то тут в 2023 році заплановано у нас збільшення штату піротехніків до 1500 осіб. Якщо зараз їх 1000, то планується 1,5. Це якраз зв'язано з тим, що якраз третина території нашої країни забруднення, і ми зараз працюємо. Основна наша задача зараз на деокупованих територіях – це розмінування саме енергетичної інфраструктури. Підсилюємося саме в цьому напрямку, тому що є величезний запит і Укренерго, і ДТЕК, і інших організацій для того, щоб очистити відповідно ці комунікації від вибухонебезпечних предметів.
Угу. А ви кажете про третину території, а чи от хотілося б таке запитання поставити, звісно, якщо можете відповісти, чи є якісь цифри по аграрних землях? Адже ми звикли вважати Україну аграрною державою, а відтак ми не дорахуємося врожаїв. А це стратегія.
Ну, у нас цифри такої зараз я вам не приведу, але дійсно є проблема, над якою ми постійно працюємо, і з Мінагро, і відповідно з територіальними громадами отримуємо заявки і, звичайно, відпрацьовуємо їх, тому що розуміємо, що у нас буде посівна кампанія і треба її провести якомога вдало.
Угу. Ну, взагалі, третина України – це величезні площі. А скільки, ну, от, за найоптимістичнішими підрахунками, скільки часу загалом може зайняти розмінування, повне розмінування, очищення?
Ну, доводились цифри 5-10 років, але якщо взяти ті ще території, які ми маємо деокупувати, зокрема це, відповідно, і Донеччина, Луганщина, і Запоріжжя і так далі, то я думаю, що це може бути навіть більше, тому що ми до сих пір знаходимо зараз снаряди, боєприпаси часів Першої і Другої світових війн. Тому думаю, що навіть більше.
Угу. Ну і говорячи про підтримку наших партнерів, хочеться поставити таке запитання. От раніше була інформація, що начебто наші партнери надали рятувальникам роботів-саперів. А де працюють ці роботи, скільки їх, як себе показують, чи замінюють вони людей?
Ви знаєте, так, ми направили роботи, зокрема, працюють і на Харківщині, і саме в тих небезпечних ділянках, де звичайний сапер не зможе працювати, зокрема, є велика загроза вибуху або велика загроза того, що цей предмет вибухонебезпечний, ну, може це міна ПОМ-3 або якась інша, яку він не може просто розмінувати. Звичайно, застосовуємо і роботів, і дякуємо нашим американським друзям, зокрема, за те, що вони надають таку техніку, і ми її, звичайно, використовуємо.
Окремо ще можу сказати, що і в тих випадках, коли є загроза, що там є міна пастка, зокрема, коли підкладають міну під міну або якийсь підозрілий предмет нам невідомий. Тому роботи так, це звичайно зручно і ми їх використовуємо.
Угу. Ну і наостанок я би хотів поставити ще таке питання. Звісно, за умови, якщо можете відповісти, будь ласка. Справа в тім, що роботи – це, ну, абсолютно прогресивно, але дорого. Водночас український школяр розробив не так давно технологію розмінування пошуку вибухонебезпечних предметів, базовану на дроні. А як вважаєте, суто по-людськи, що називається, це можна застосувати зараз в Україні, чи технологія має потрапити на Захід і вже потім через наших партнерів опинитися на рідних теренах?
Я думаю, що ми маємо відповідно просто ознайомитися з цією технологією, щоб ми, наші сапери, саме з нею попрацювали, відповідно, опробували, подивилися, що це і як, і вже потім ми вже можемо давати оцінку з професійної точки зору. Якщо брати от саме цю нову технологію, яку запропонували, я пишаюся, що у нас такі діти, і пишаюся, що вони дають такі от нам ідеї і, відповідно, такі винаходи, але, звичайно, їх треба використати, щоб розуміти, що там і як. А щодо іншої нашої роботи, хочу сказати, що по деокупованим територіям, то ця інформація більше, напевне, для деокупованих регіонів, що середи прийнято рішення по деокупованій території, що туди направляється, відповідно, важка інженерна техніка, це, зокрема, і самоскиди, і крани, і інша техніка для того, щоб якнайшвидше пройшли відновлювані роботи. Зокрема, це східні території і південь. Тому я думаю, що найближчими днями люди отримують суттєву допомогу для саме відновлення, для проведення аварійно-рятувальних робіт.
Угу. Пане Олександре, я вам дуже дякую за цю розмову. Ще більше, як завжди, за вашу роботу. Це неоціненно і набагато важливіше. Це Олександр Хорунжий.
Дякуємо вам.
<laughs> Нам немає за що. Всі компліменти ваші. Олександр Хорунжий, пресофіцер ДСНС України. Дякую. На все добре.